Так, ну що, друзі, всім привіт. Сьогодні вирішив зняти таке необичне відео. Короче, що необичне, то що рішив це спонтанне як відео, рішив вийти на рибалку. Зараз як на даний момент проживаю в місті, в городі, так. А в мене якраз канал, той, що в Дніпро впадає, ну, через дорогу. Ото так. Рішив вийти на рибалочку, то що вже скучно. Думаю, якраз відео підзніму на YouTube. Думаю, вийду на связь, а то ну давно вообще не знімав. Виставляв там пару відео з уборки. Ну, зараз на даний момент таких відео вже не буде, як у нас були з уборки, там, культивації, з дисковки. Зараз би, звісно, ми сіяли вже пшеницю. Це 100%. Ну, спасибо нашим сусідам. Ми її не посіємо. Так як ми її убрали не дуже, так ми її, мабуть, і посіємо. Ніяк. Ну, можемо сказати тільки спасибо нашим сусідам за те, що нам помогли. Відео з уборок, ну, з косовиці соняха, може, яке ще й вийде. То, що убираємо не в себе, а там в людей, по найму. Ну, там, де в нас земля, Райполе, хто знає, я думаю, я виставляю як відео, так оставляв точку Райполе, там, де в нас було обзор наших свиней, всякого такого, уборка, то косили траву, покатушки на мотоциклах. Цього всього зараз, ну, не буде ніяк. То що, ну, я ще раз скажу, дійшло до нас таке діло, що зараз так не можемо. Так як наше село зараз за 7-8 кілометрів від фронту, від бойового зіткнення, літають дрони, всяке таке. Так що зараз не можемо. Ну, то вже не ото. Зараз ми вирвалися на рибалочку, ось зараз я вам покажу. Ось, дивіться. Оце отакий канал. Бачите. Ось канал. Здоровий. Зараз спустюся, покажу вам точно. Зараз. Он вже видніється. Думаю, якраз щуча погода. Сходить, покидати спінінг. Ось я взяв спінінг. Зараз покажу, які в мене є приманки. Якраз мені там дядько привіз мої удочки з Межової, може, хто знає Межову. Ось така річка вже. Може, хто знає Межову, споминає. Може, кому буде знайомо це. Так розкажу. Там вже хтось сидить на місці моєму.
Так, там да, там хтось сидить. Зараз ми, значить, тут зав'яжемося. Ось тут. І. Да, і тут можна, я думаю, покидати. Угу. Ось дивіться, бачите. Річка зеленіє трошки, так як видно. Ну, а так, красота. Так, добре, зараз будемо розлажуватися. Так. Спінінг в мене на 10 грам. Не пам'ятаю який, чесно. 2,5 тисяч катушка. Шнур намотаний. Спінінг у мене флагманський, правда, не пам'ятаю який. Ось мої всі прибамбаси, резина, блюсінки, воблер. Ось тут ще вертушечки. Звісно, тут такий бардак, тому що я ж кажу, воно тільки приїхало. Ось ще в нас є резина, тільки це стара якась резина, там є воно новенькі, свіженькі. Ось вони, колокольчики. Ну, це вже на фідер. Я думаю, следующая риб... Кстати, если вам буде интересно, на следующий раз поїду на рибалку вже, думаю, на сутки. Візьмемо фідера, карповики, вже поїдемо сигналізаторами, вже поїдемо на нормальну рибалку карпову. Так що, якщо вам понравиться це відео, ставте лайки і в коментарі ставте плюсики, поняли? Так що отак. Так, ладно, далі розбираємося. Одною рукою все роблю, поки телефоном знімаю, дай Бог, камеру скоро візьму собі. Ото так, зараз. Так, як би вас поставити? Воно видно мене? Оп, я думаю, видно. Так. Зараз отут я перев'яжуся собі. Так. Ось такий у нас спінінг. Легенький. Вообще не як, знаєте, хороший такий на окушка. Хорошо, удобно ним ловить, чесно скажу. Ловив ним щучку одну, хто може знає Новопавловку, хто з Новопавловки, поставте плюсики, там, коментарі, хто наш там. В Новопавловці ловив. І де я ще? На філію я не їздив, може, хто ще знає філію. На філію не їздив, тільки був на Новопавловці. Так, я думаю, зараз покидати. Що ми покидаємо? Ми, мабуть, кинемо з вами більше всього.
Отаку. Щось з бльосінок накинуть, попробувати. Може, щось з бльосін піде нормально. Зараз ми кинемо бльосінку, попробуємо. Якщо блісна в нас не піде, то будемо воблерки вже ставити, ну то вже будемо щось дивитися далі. Звісно, для мене таке відео, то раніше, знаєте, то свиней знімав, то ще щось, а це вже рибу ловлю. Таке собі. Ні, я й там їздив. У мене було відео на YouTube каналі, тільки на том, як я в Підгородній їздив на рибалку. Там ставок біля моєї з дідом, з бабою. Так що туди я їздив на рибалочку. Так, зараз покажу, як закидуємо. Одною рукою це все буду робити. Не знаю, наскільки це в мене вийде. Ну, я думаю, будемо пробувати. Так. Щоб не зачепити деревину. Упало. Так. Тепер затягуємо, я думаю, ось це. І будемо пробувати крутити з вами. Так. Якби вас поставити собі удобно. Так. Ось так, я думаю. Спльоски є, бачите, така якраз зараз погода, як сказати, щучья. На бльосни, чесно, я не фанат такої рибалки там на щуку, на. Опа! Опа, тільки що удар вже був. Бачили? Так, треба підтягнути цей. Сразу тільки закинув, вже удар. Зараз затягнути фрикціон. Наскільки я знаю, бльосинку треба тягнути отак, тоді оставлять. Тянуть, тянуть. Тоді оставлять. Я ж кажу, я не рибак такого, щук і так далі. Чесно, извините за, може, за качество, ну, держу телефон в одній руці, ви б бачили, як я рибачу. Так, ну це вже жабуриння. О, бачите, ось це у нас і клювало. Так, зараз. А ну, собака, злазь. Ну, хоч один удар, кстати, був. На моє удивление, один удар хороший був, ну, я так і не поняв, що воно, чесно.
Чуть себе не зловив. Так. Це одною рукою все робить. Та всі блогери, я думаю, однією рукою все. То, що, може, хто знає, Соледара, Віталія Зеленого. Він, ну, це знімає, теж знімав свої відоси в Соледарі і так далі. Ну, до них теж дійшла війна. Хто не знає, де це Соледар, це Донецька область, може, хто оттуда. Так що так, його дуже багато дивився. Він теж знімав таке і рибалки, і то готовки на рибалки. Ну, я думаю, ми до такого теж скоро дійдемо. До готовок всяких. Так що так. Так, що ще один заброс робимо. Кинемо в оту сторону. А ну, ребята, зараз я вас поставлю ось так. А ну, зараз так, оп, звісю. Так. Вас отак. А ну-ка, на паузу. Оп. Я думаю, нормально видно. А ну, всім видно? Да, фу, хоть побросаю нормально. Нормально киданув. Ну, удар тоді був, як ми кинули туди. Не знаю, як зараз. Якщо ми поставимо ще вертушечку, вертушечку отак її треба крутить потихеньку. Хто там може мене закритикує, каже, що ти чудиш, що ти робиш. Не знаю. Я ж кажу, я не рибак хищника. Це ось тільки. Я був один раз в Новопавловці. А, ось все. Один раз був в Новопавловці, ото спіймав одну щучку і. А! І ще я кидав підгородні на ставку, тільки я це не знімав. І все. Більше я ніде на рибалці так не був. А от по білій рибі, да. Мені більш інтересно вже таке коропа, карася ловить. Такого я ж кажу. Ми як, ну, не сильні фанати цього. Карпова рибалка як карпова рибалка. Що є з собою тормозочок, ну, всі як все люблять, знаєте. Ого, кинув. Оце кинув, бачили? Вже заговорився. Щас. Нормально.
Тут може якусь на важку блісну, не знаю, чесно. Зараз оце протягну оцю. Протягну цю блісну, зараз може якогось воблера виберу. Кину воблера попробую. Отак. Зараз попробуємо воблера. Дивіться, ось така у нас була, 14 грамів. Ось може видно. 14 грамів. Летить хорошо, важка, ну толку. Толку, що вона летить. На, щоб на неї клювало, а не те, що летить. Так. Я думаю вибрати може якогось воблерка легенького. Я не знаю, якого варіанта попробувати. Сейчас надо узнать, щука чи поверху ходить, чи понизу. І тоді ми зможемо понять вже, що нам треба. А так як ми не знаємо, де щука ходить і як вона ходить, треба пробувати все. Зараз ми. Ще є така резина. Може резину попробуємо, ну не знаю. Зараз кину воблера. Воблера теж це як рибка, її треба тягнути потихеньку, взагалі не спеша. Намусорили, звісно, люди свині. Мусорять по-страшному. Так. А ось у нас цей карабінчик. Зараз попробуємо на це ще. У нас ось така рибка, бачите. Не сказати, що здорова. Чесно, на таку рибинку, я пам'ятаю, їздили на філію, у когось даже щука взяла на таку рибку. Нездорова щука, може грам 900, під кіло, ну взяла. Попробуємо кинути. Воно, бачите, де впало. Летить хорошо, ну. Будемо так потихеньку тягнути. Це ж типа як рибку тягнути. Так можна ще подергати трошки. Не знаю, наскільки може бути кльов. Де трава тільки береться під неї. Цю рибинку. Ні, вона зараз нам не піде, тому що вітер здоровий, проти вітру я її не кину далеко. Так, будемо щось важкувате дивитися. Ми можемо кинути що?
Якусь цю, як її, вертушку. Це 100% ми зможемо кинути якусь. Тільки треба десь грамів хоча б 12 вертушку брати, бо ну, така не піде маленька, там 10 грамів і так далі. Я якусь виберу. Вроде би оця і здорова, хороша вертушечка. Зараз її ще розпутати треба. Звісно, крючок тут дуже здоровий. О. Ось така вертушечка, яку я хочу зараз поцепити. Де вона? Ось вона. Вроде би непогана вертушечка. Зараз попробуємо. Погана, непогана, ми поймемо, коли на неї щось клюне. А так ми не можемо рахувати. Вона не здорова, ну вона важкувата, чесно. Ну, зараз попробуємо. Зараз попробуємо, що на неї може щось. Її хоч можна кидати, знаєте, це не воблер. Так, ось у нас карабінчик. Так. Дай Бог, я думаю, поїдемо додому. Дома вже будемо ловити на своїх ставках, там, де все провірено. Сергіївська плотина, привіт. Чесно, скільки там був, ні разу нічого не впіймав. Хоча люди їздять, ловлять там таких, ну, чисто гігантів. Чесно, там нічого не ловив, ну, здоровий ставок. Так, а ну-ка попробуємо кинути. Вертушечку її теж треба так медленно, медленно тянуть. Типа як рибка, вона, саме головне, щоб мул давала. Зараз кинемо. О, це вже летить нормально. Так, оп. І потихеньку отак ведем, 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 ведем її. Я думаю, може буде хоч якийсь удар. Не знаю, чесно. Будемо дивитися, будемо пробувати. Хотілося б щось би спіймати 100%. І трава, бачите. Трава береться. Це ненавижу я цю траву росте. О, бачите? Зараз кинемо. Тоже летить не сильно далеко, но будемо пробувати щось ловити. Кидаю в усі точки туди-сюди. А, наверное, наверх піднімати.
Ого, за траву зачепився. Так, друзі, зараз покидаю трошки. Якщо перейду на друге місто, то включуся. Хорошо? Все. Я думаю, перейдемо на друге місто. Бачите, клюву нема. Вообще. Зацепився трошки. Кидаю вон на таку резиночку. Так що ось такі справи. Так, ну ще один заброс. Зробили. Не знаю, зараз. Щось я вже тут півтора часа дергаю, дергаю вообще. Не на блісну, не на що. Пробуємо кидати отуди до камнів. Ну, поки що не докидаємо. Тільки блісною докинув. То блісна важка почти 20 грам. Сильно здорова. Включуся, якщо щось буде, чи кльов, чи що. Так, ну що, друзі, обкидав я цю всю місцевість, повністю всю. Остання приманка, яка в мене була, зараз стану тут, де я починав. Остання ось моя приманка. Резина була. Ось така. Це сама остання, яка в мене була. Бачили, скільки в мене приманок. Зараз я покажу. Просто обкидав всі, що в мене були. Обкидав всі приманки повністю. Ось всі. Не кидав тільки легкі. Оцю не кидав, ці всі воблера покидав. Бльосни всі обкидав, цю я не кидав. Кидав оці всі резину всю, оці я не кидав. Оці повністю всі обкидав. Оці. Повністю всі. І ось мій останній був як лот. Ось така резина здорова. Виліз.
Груз з неї. Така була резина. Бачите, вся в піску. Щось не хоче щука брати. Отут був у нас тільки один удар. Помните, знімав я. Нічого зовсім. Який я можу зробити вывод? Порибачили. Прикольно. Убили время. Так що кому понравилось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Ну і до нових встреч. Всім пока.